З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні наше заняття буде присвячене практичному використанню формул додавання. Ми розглянемо приклади, в яких необхідно обчислити значення тригонометричних функцій, де варто використати ці формули, спростити вирази, а також отримаємо нові формули, які в подальшому будемо використовувати. І так, маємо вираз косинус 3 альфа помножити на синус 5 альфа, відняти синус 3 альфа помножити на косинус 5 альфа. Необхідно спростити даний вираз. Згадуємо, на яку формулу додавання цей вираз схожий. Значить, на що треба звернути увагу? Косинус, синус, синус, косинус. Функції різні. Значить, треба наближатися до формули синусів. Знак мінус, синуса знак залишається. Значить, є пропозиція записати це як синус 3. Ага, отут увага. Справа в тому, що в формулах синуса на першому місці стоїть множник синус. Тому зараз, якщо ми запишемо, що це є синус 3 альфа відняти 5 альфа, у нас буде помилка зі знаком. Першим необхідно тут писати той аргумент, який у множника синус. Або необхідно тут переставити множники місцями, це нам дозволяє переставний закон множення, або врахувати це не переставляючи. Таким чином тут необхідно писати 5 альфа відняти 3 альфа. Все, звідси ми маємо віднімання і отримали синус 2 альфа. Отже, для того, щоб використати формулу, треба бути уважним і звертати увагу, який множник стоїть першим. Бо в формули синус різниці першим стояв множник синус. Тому треба або переставити, або, ще раз кажу, одразу врахувати. Наступний приклад. Необхідно обчислити значення виразу. Опять же, не синус, не косинус, не синус для даних кутів не є табличними значеннями. І ми не можемо сказати, чому дорівнює, наприклад, синус 87 градусів, 87. Але якщо скористатися формулою В даному випадку давайте подивимось, якою ж формулою варто скористатись. Це формули додавання, але що ми бачимо? Синус, синус, косинус, косинус. В який в нас формул це було? Це було в формулі для косинуса. Але там на першому місці був косинус, косинус, мінус синус, синус. Мабуть, варто зараз все-таки переписати, переставивши місцями. І запишемо ми, скориставшись ось цією властивістю, що якщо в нас є А відняти Б, то можна записати, що це є Б відняти А, тільки мінус винести наперед. Тобто зараз ми переставляємо місцями ось оці. Значить, маємо мінус виносимо, косинус 87 помножити на косинус 33, відняти синус 87 помножити на синус 33. А тепер можна скористатися формулою косинус суми. Саме суми, тому що якщо тут знак мінус, то в косинуса була додавання аргументів. Оцей мінус залишається попереду. А тут маємо косинус 87 додати 33. 87 додати 33 – це 120. І ми отримали мінус косинус 120 градусів. 120 градусів – це тупий кут. І ми можемо обчислити значення косинуса, вже використавши формули зведення. Для цього запишемо тут 120 градусів як 90, наприклад, додати 30. Що ми будемо мати? Мінус косинус 90 додати 30. Згадуємо, як працюють формули зведення. Якщо кут 90 – це є π на 2 в радіанах. Якщо було ділення на 2 першого доданочка, то функція змінюється на кофункцію, тобто вже будемо мати синус ось цього кута. Давайте зі знаками розберемося. Яка це чверть? 90 додати 30 – це друга чверть. Там косинус в другій чверті від'ємний. Значить, необхідно поставити знак мінус, але вже був один знак мінус і ще один знак мінус, тобто тут виникає знак плюс. Це табличне значення дорівнює 1 другій. Ось так ми отримали значення ось такого виразу. Наступний приклад. Необхідно спростити вираз.
Нескладно помітити, глядач одразу побачить, що косинус альфа додати бета, синус альфа додати бета. І перше, що може прийти на думку, давайте використаємо формулу ось для цього косинуса і для цього синуса. Мабуть, можна, мабуть, получиться. Але це не найкращий шлях. Давайте трішки подумаємо. Справа в тому, що якщо подивитись на весь вираз в цілому, то ми побачимо, що ось оце до всього виразу можна одразу застосувати формулу синус різниці. Давайте подивимося. Синус кута помножити на косинус кута, мінус косинус кута на синус кута. Так це є ніщо інше, як синус, оце наше альфа, тобто пишемо цей кут, відняти ось оцей кут. Можна так записати. Тепер розкрити дужки. І будемо мати синус мінус альфа. Бета, як протилежні, знищується. Тому винесемо мінус наперед, бо це функція непарна синус. І ось такий вираз ми отримали фактично усно розв'язуючи це завдання. Тобто в нас не було потреби, а якби ми пішли тим шляхом, то ще б довго писали. Так, наступний приклад. Наступне завдання. Спростити синус альфа додати бета, відняти синус альфа, відняти бета. В даному випадку, в подальшому, ми будемо вивчати формулу, яка дозволяє перетворювати різницю суму в добуток. І там ми тоді зможемо скористатися цим способом. Але зараз ми ще цю формулу не вивчали, і ми можемо тільки розписати формулу за формулою синус суми, синус різниці. Увага! Справа в тому, що всі ці записи, вони потребують деякий час і витрат місця, власне кажучи. Деякі речі можна робити усно. От давайте подумаємо, що буде, якщо почати розписувати синус альфа додати бета? Яким буде перший доданок? Буде синус альфа, косинус бета, правильно? А тут яким буде перший доданок? Також синус альфа, косинус бета. Так вони ж знищаться, бо тут різні знаки будуть. Значить, ми можемо їх взагалі не писати, це немає в цьому потреби зараз, якщо це ми бачимо, що так буде. Другий доданок, який тут буде, буде синус бета, косинус альфа. Ну давайте другий доданок напишемо. Буде синус бета, косинус альфа. Тут що ми отримаємо? Значить, тут знак мінус, друг іде, але цей мінус на мінус дасть плюс. І ми отримаємо синус бета косинус альфа. Тобто у нас утворилося два одинакових доданки. І це є не що інше, як 2 синус бета помножити на косинус альфа. Ось так можна зробити. Звісно, можна було розписувати, звісно, можна було зробити чіткіше, але в даному випадку зекономили місце і час. Наступна вираз наступний, я ще поки що не говорю, що це формула, але в подальшому це буде дуже цікава формула для нас. Синус 2 альфа. Як можна цей вираз взагалі спростити? Справа в тому, що ми можемо записати 2 альфа як альфа додати альфа. Ніщо нам це не заважає. І тоді ми отримаємо синус альфа додати альфа. А тепер до ось цього виразу застосувати формулу синуса суми. Тільки в нас перший кут альфа, а замість бета будемо писати також альфа. Отримаємо синус альфа, косинус, ми говорили бета, але у нас альфа, додати синус альфа, косинус альфа. І що ж ми отримаємо? Ми отримали в 5 два однакових доданки, тобто це буде 2 синус альфа, косинус альфа. І ось тут варто зауважити, що ми вивели зараз формулу, яка називається синус подвійного кута. Випишемо її сюди. Синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Подальше використання цієї формули будемо розглядати на наступних заняттях, але сьогодні, перетворюючи вираз, ми отримали нову формулу. Аналогічно для косинуса 2 альфа. Якщо в нас є косинус 2 альфа, ми можемо завжди сказати, що це є косинус альфа додати альфа, і будемо мати. А тепер скористаємось формулою косинус суми і будемо мати косинус альфа помножити на косинус, сказати хочеться бета, але в 5 же альфа. Знак тут навпаки буде мінус. Синус альфа помножити на синус в 5 же альфа. І це не що інше, як косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Увага! Ще одна нова формула. Ми отримали, що косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Виписуємо цю формулу, випишемо косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа.
Наступне завдання. Спростити. Тангенс альфа додати π на 4. Цей вираз чимось нагадує нам можливість використати формулу зведення, але в даному випадку цього зробити не можна. Тому що у нас доданочок другий не π на 2, а π на 4. А це нам не дає можливість використати формулу зведення. А яку ж формулу використати? Формулу тангенса суми. Давайте будемо використовувати. Значить, згадуємо, у нас там є тангенс альфа, в чисельнику буде тангенс альфа додати тангенс бета. В нашому випадку це є тангенс альфа додати тангенс π на 4. Тут одиниця відняти тангенс альфа помножити на тангенс π на 4. Згадуємо значення тригонометричної функції тангенс для аргументу π на 4. Це одиниця. Тобто ось оцей доданочок дорівнює 1, оцей множник дорівнює 1. І ми отримаємо таке значення тангенс альфа додати 1, 1 відняти тангенс альфа. При бажанні можна від тангенсів позбутися, перейти до синусів, косинусів, але це вже інша справа. Зазвичай, якщо у нас в умові стояла функція тангенс, то відповідь у вигляді тангенсів також нас задовольняє. Наступне завдання. Обчислити. Дуже цікава річ. Синус 75 градусів. Не табличне значення. Нам необхідно подумати зараз, як подати кут синус, да? Як подати кут 75 градусів, щоб ми ж могли щось обчислити. Якщо перше, що приходить на думку, це опять же формули зведення. Давайте уявимо, запишемо, що це 90 відняти 15. Так, 90 нас задовольняє для формул зведення, але 15, що потім з ним робити? Тому давайте подамо 75 у вигляді суми 45 додати 30. Тоді що ми маємо? Будемо мати синус 45 додати 30. І ми можемо використати формулу синус суми для ось оцих аргументів. Маємо синус 45 помножити на косинус 30, додати синус 30 помножити на косинус 45. А це вже табличні значення. Вони В будь-якій таблиці подаються. Бажано, звісно, це знати на пам'ять, їх не так багато для кутів 30, 45, 60. Тому я записую корінь із 2 поділити на 2, косинус 30 корінь із 3 поділити на 2, це 1 друга, і 5 же корінь із 2 поділити на 2. В першу доданку маємо корінь із 6 поділити на 4, додати корінь із 2 поділити на 4. Можна записати під спільний знаменник. Поділити на 4. Ось таке значення ми отримали для синуса 75 градусів. Ще одне завдання схоже. Косинус 105 градусів. Косинус 105 градусів. Давайте будемо разом розмірковувати. П'ять же, перше, що приходить в голову, то це як подати 105 градусів. 90 додати 15 не підходить. 90 гарно, 15 не гарно, бо для 15 ми не знаємо ні синуса, ні косинуса. Тому, опять же, як будемо подавати? Подумали, через 30, 45, 60 градусів. Як подати кут 105 градусів? Правильно, 60 додати 45. Тому маємо косинус 60 градусів додати 45 градусів. Перевірили, це є 105. А тепер формула косинус суми. Буде косинус 60 помножити на косинус 45, відняти синус 60 помножити на синус 45. Дорівнює. Це табличні значення. 1 друга на корінь із 2 на 2, мінус корінь із 3 на 2 помножити на корінь із 2 на 2. Дорівнює. Перемножаємо, знаменники одинакові, я одразу запишу під спільний знаменник. Знаменник буде 4, корінь із 2 відняти корінь із 6. Ось чому дорівнює косинус 105 градусів. І на закінчення розглянемо вираз тангенс 2 альфа. Опять же, ми вже отримали формулу для синуса 2 альфа. Є декілька шляхів. Тангенс 2 альфа. Перший спосіб. Ми можемо записати це зараз як синус 2 альфа поділити на косинус 2 альфа. А тепер, вже знаючи оці формули, синус 2 альфа це у нас є 2 синус альфа на косинус альфа. Поділити на косинус квадрат альфа, відняти синус квадрат альфа. І зараз виконаємо ділення в чисельника і знаменника на косинус в квадраті альфа, який не дорівнює нулю. Не дорівнює нулю. Таким чином, що ми отримаємо? 2 синус альфа косинус альфа поділити на косинус в квадраті альфа. Поділено на косинус в квадраті альфа. Ділення виконуємо.
Зараз подивимося, що можна скоротити. В першому великому чисельнику можна скоротити косинус альфа. І у нас залишиться 2 синус альфа поділити на косинус альфа. Це є 2 тангенс альфа. 2 тангенс альфа. В знаменнику косинус квадрат на косинус квадрат одиничка. І відняти, а це є тангенс квадрат альфа. Ось такий вираз отримали. Я зараз спробую трішки зекономити, виведу формулу для тангенса 2 альфа іншим способом. Я ось залишу відповідь, щоб бачити остаточно, що ми маємо отримати. Але ж ми вже маємо формулу тангенс альфа додати бета. І ми можемо, давайте я її нагадаю, тангенс альфа додати бета. Ось така формула. І, власне кажучи, якщо в ній замість бета написати альфа, то це й буде тангенс 2 альфа. Але тоді й тут треба буде написати замість бета альфа. І що ми отримаємо? Дивимось уважно. Тангенс альфа залишається. Додати тангенс бета, але ми домовились, замість бета пишемо альфа. Значить, буде додати тангенс альфа. В знаменнику одиничка. Відняти тангенс альфа, опять же помножити на тангенс альфа. Це одразу можна написати тангенс квадрат альфа. В чисельнику ми отримали 2 тангенс альфа, в знаменнику 1 відняти тангенс квадрат альфа. Дивимося. І в першому, і в другому випадку ми отримали один і той же самий результат. Математики жартують або не жартують. Якщо розв'язуєш задачу різними способами і отримаєш одну й ту ж саму відповідь, це математика. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре, до нових зустрічей.